Твою мать. Ти, блядь, офіцер! Бля, блядь. Я перезаряджу шмайсера. О, попав. А, пішов нахуй. На, блядь, мразь, сука. Привіт всім. Сьогодні ми будемо мочити русню у такій грі, як Sniper Elite. Я не знаю, я не обіцяю дикий треш, але щось обіцяю. Мабуть, буде цікаво. Хоча б послухати мій ор. Якщо вам не ц-, ну, ви не знаєте про цю гру, то, типу, ось дізнаєтесь. Що ми візьмемо? Ми візьмемо ось такі стволи. Це у нас Гевер сорок три, це німецька гвинтівка, та, та, тут про неї пише, можете подивитися. Це всім відомий Шмайсер М сорок, якщо я правильно прочитав, М, та. Люгер, це теж дуже відомий ствол. Ну, у нас є тут вибір, у нас є Кольт американський, цей, це во-во-во-во у нас є, господи. Коротше, ми беремо нині Люгер. Так, і йдемо мочити русню. Погнали! А ось перша жертва. <laughs> Хе-хе-хе, диви, як це піздує. До речі, тут будуть матюки. <clears throat> Бля, сука. <laughs> Підар, блядь. <laughs> О! О! Моя башка! А! Здох, блядь. Так. Що, об'явити їм війну чи попробувати їх потихоньку, по одному чувачку мочити? Пробуємо потихоньку, як не вдасться. О, стоять вони! Так, зараз ми з Гевера їх почекаємо, коли там блискавка буде гриміти. О, двох підиків, файно. Не почули. То добре. Та па-па-па.
Поезд убит.
Блять. Підик там пішов. Блять. Сховався. А, блядь.
Прочесать местность!
Блять, може зараз буде бой. Так, відсілюю гада. Дивіться. Єс. Хочеш, шмаляй по ним, пофіг. Получи гниду в голову. Оу. Там ще кулеметчики. Та що ми бавимося? Дай їм бій, курва, й не, блін. Пофіг на них. Бери люгер і попізди їх. Е, там враг, блядь, он там, блядь. Дивись, як це називається? Я навіть не німець, я американець. І по мені луплять ці підики, блін. Бо я заліз на їхню територію. <clears throat> Це вже холодна війна, я вважаю. Давай шмаляти по тим гадам. О, там кулеметчик сидить, курва. <clears throat> Так, сідаємо. Лягаємо, блядь, зараз будемо вбивати підера. Так, блядь. О, о, я зараз тут зроблю підрив. О. Просто оргазм, блядь. О, ще один підер, блядь. На, та, блядь. А якщо вам подобаються такі відоси, ставте лайк. <clears throat> Так, ходи сюди, блядь. А ходи сюди, блядь, що ти там шукаєш, блядь. Сюди, зараз тебе шмайсером завалю, блядь. Так, в мене є... Блядь, ёб твою мать. Ти, блядь, офіцер. Блядь, ну, блядь. Ёб твою мать, пизда. Всі підари, блядь. А там ще щось є. Я перезаряджу шмайсера. О, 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 блядь. Иди сюда, сука. Сюда, блядь. Куда попиздил, блядь? Де ти там, блядь? Мене не попиздив. На, блядь, мразь, блядь. Хуй. Уйобок, блядь. Ух, ёб твою. Ще є уйобки тут, а? Познімай тих кулеметчиків нафіг, вони мене бісять. Так. От там. О, попав. А, пішов нахуй. Хуй, блядь. Я там ще один, блядь. Сучий пес, блядь. Давай з люгера його, блядь. Є. <laughs> Завалив, сука. Хуй, блядь. Так, тут. Так, блядь, за машину, сука. Так, блядь, де тут хуй? А, блядь. Нахуй. Ой, пан, мене оргазм. Просто, блядь, цих підерів валити, це саме задоволення, блядь. Та нахуй мені його ППШ. Так. О! Патрончики. Так, блядь. А, ми знайшли тіло, блядь, та що пиздохли, блядь. І він втік. Певно, що втік. Козли. Ох, давай валити. Давай сюди. Тут буде за дикий флеш. <clears throat> А ми лізем, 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 лізем. О, що сталося? Дійсно, що, блядь, сталося? О, хуй стоїть, дивіться. Ти хуюша, блядь. Давай його, блядь, зараз оглушим трошки. Оба! Ой! Сучий пес, блядь.
Козли. Тихонько будь. Бо тут, блядь, почути можуть. Так, блядь, шмайсер зарядить. О, до шмайсера є цілий магазин. Супер. О. Граната еф один. Ёб твою мать. А можна взяти цей кулемет, блядь, і їм всім їбало розтовкти? Не можна? А, я розчарований. А я думав, що можна. Так, блядь, бачу підора. А, там враг. А, ми под огнем, блядь. Сука, блядь. А пішов ти, блядь. Козел, появись, блядь. Нахуй, блядь, пішов.
Ищите лучше!
Та пішов нахуй, блядь. Ці, ці, ці вислуби.
Смотрите в оба!
Нахуй, блядь. Не знаю, одно задоволення їх мочити, блядь. Там ще один, блядь.
Найдите его!
Так, блядь. Так, козлів не видно. Так, сюди давай.
Смотрите в оба!
А пішов нахуй.
Он где-то здесь!
У, блядь.
Ну-ка покажись, снайпер!
Пішов нахер. Сука.
Ты точно где-то здесь!
Та сто відсотків!
Найдите его!
Блядь, блядь.
Есть!
Нахуй, блядь.
Взять его!
Ёб твою мать, офіцер один лишився. Та, блядь, пішов він, блядь. Нахер, блядь, козел. Але це козли, я з них не можу, блядь. Ну, це, блін, до шмайсера мало патрон, ну це піздець. Ну як, ну я хочу шмайсера стріляти, ну блядь. Ну, ну я хочу із шмайсера. Так, що у нас? Воу, золото. <laughs> Я багатий, ха! О, ще один козел, блядь. Ти, блядь, іди нахуй.
Так, що в мене є? Два фугаси у мене є. Одна, один динаміт. Три розтяжки. Все дуже серйозно. Один камінь. Три F... Пу, М двадцять чотири. Це німецька та ручна граната, знаєте? Так, блядь. Там щось може є. Так. О, блядь. Ага. А, тут є козел. Дивіться, ми його зараз через шпарину чпакнемо. Прямо в башню. Ти йдеш. Ой. А що сталося? Що, блядь, сталося, сука? Ні, ну я інакше не можу. Без таких коментарів це, ну, це просто нереально. Ну, мочити цих гадів, це, це просто. Ну, ти просто, блін, знаєш історію, розумієш? Е, ти просто не можеш, бляха, без емоцій оце все робити. От німаків не так цікаво, хоча розумієш, що війна, типу, ну, типу, так, це вони почали це все. А у мене ненависть, ну, так чесно кажучи, до цих ідіотів більше, цих русаків тупих, я їх тупо ненавиджу. Не знаю, ну це моя думка. <clears throat> Я розумію, що, типу, наші з ними теж воювали, але вони мусили, не просто мусили з ними воювати. Ну, разом, пліч-о-пліч, маю на увазі. З цими козлами. Так, один козел, офіцер. Треба його, блядь, трахнути. Ой, який секс. Ова! Іди сюди, блядь. О. Так, треба тут сюди по міну покласти. Так, розтяжечка. Ну, тут таке теж можливо. Так, розтяжечку тикнути. Так, цього козла треба підняти. Кинути десь його тут, бля. Ставити тут всім сюрприз, мазафака.
Surprise, motherfucker.
Давай ще цього козла підоймо.
Мы здесь не одни.
Блядь, блядь, тихо, блядь, клади його, блядь! Сука, зарано! Блядь, давай, давай вот туда вниз. Блядь, зарано, сука, ти чо виліз, хуй тупий, блядь, сталі, козли, ненавиджу козли. Так, візьмем пат... О, патрончики до шнайс, шнайсера. Шмайсера, треба. Блядь, лягай там козли.
Підар. Так, там це шнайпер. О, блядь, о, блядь, о, блядь. Що нахуй? Блядь, ти хуяриш по мені? Ти де ти там, блядь? Що ти там розхуярився? Так, блядь, розхуярив. О, так, блядь. Ліпше без приціла, дякую. Да, давай шмайсера і, блядь, козли тупі, нахер пішов, блядь. Перезарядка шмайсера. Блядь. Блядь, укриття, укриття, бо заб'ють, заб'ють, підари, заб'ють, блядь. Фу, блядь, ледве, фу. Я розтяжок досталь, думаю, розкопав, думаю, не блядь. Ёб твою мать, ви шо, охуєли? Друзі, це, це пиздец. Пішов нахер. Пішов нахер, блядь. Пішов нахер, блядь, дебіли. Ех, просто козли, ну, я не знаю. Вибачаюсь за матюки, ну, ну тут інакше не можу. Ууу, все, зараз підики згорять нафіг. Пеу. Пішов нафіг, блядь, підар. Ну все, ракету ми зупинили. Що скажу? Дякую всім тим, хто мене дивився. До нових зустрічей. Бувайте! Па-па!